Босоніжечки торгової фірми Perlina, Ізмір, Туреччина. Перші кроки. Моделька розрахована на діток, які тільки починають ходити. Ну, від 8 місяців до рочку, ну, приблизно так. І вона відшивається з 18 по 20 розмір. Саме серія для початківців, для малюків. Тверда задня частина, твердий носочок, м'якенька ззаді подушечка така є, фурнітура гарної якості, яка ось через цю железячку проходить і вона гарно фіксує. Заліпка не розтягається. Так, середина шкіра, супінатор, зовні також шкіра все. Ось який бантик гарненький. Так, моделька розрахована на повненьку ніжку. Ну, стандартно більш до повненької. Як правильно брати розмір для таких маленьких діток? Треба поставити ніжку на паперчик, обвести її, ну, постаратися, бо дітки дуже багато хто пальчики загибають. Тобто треба дитину відволікти. І ми будемо знати сантиметри. До сантиметра додається запасик до 1 сантиметра і отримуємо розмір. Правильно підобраний розмір вистачає на 3-4 місяці, сезон, не більше. Легенькі, зручні діткам, нічого не давить, шкіра потім по ножці лягає. Відкритий носик не бажано для малючків, тому що вони пальчиками соприкасаються з зовнішнім простіром, і пальчики непроизвольно піджимаються, це тонус. Тому потрібно до 3 років, це ортопеди кажуть, що потрібен закритий носик. Ну, а так уже від бажання батьків. Так, модель береться для того, щоб дітки вдома правильно, щоб дітки вдома носили взуття. Не босі бігали, а ходили саме в взутті. Чому? Тому що правильно розвивалась стопа. От п'яточка, от наші два хрящичка внутрі, вони повинні бути закриті. Все, і ніжка правильно, і якщо навіть дитинка загортає пальчики отак донизу, то якщо ми її взуваємо, то вона вже фізично не може їх отак зробити, ну, піджати. Вона саме отак от вона в неї повинна стояти. І це так і правильно, це ж і збавляються люди від тонуса. Щоб надалі було менше з ортопедом спілкування. Все, рекомендуємо.